Дівчино, з вами все нормально?
Відчепись від мене.
Знову забула таблетки прийняти.
Та ну їх, мені й так норм.
Пішла.
Що це було? Якого чорта?
Опа, ти мене вже бачиш. Класно. Ну що, вітаю. Ти офіційно з'їхала з глузду.
Що?
Ти справді думала, що всі ці експерименти залишаються без наслідків?
Я вже як 2 місяці зав'язала.
А я твій побічний ефект. Я це ти, тільки з невеликим апгрейдом.
Господи, невже це зі мною відбувається?
Не думаю, що він тобі допоможе, проте я можу. Пішли, у нас багато справ.
О, вафлі.
Знову без знижки.
Намагаєшся синтетику цукром перебити?
Відносно тебе мене люди бачать, краще б допоміг мені.
Ото ти в мене вже допомоги просиш. Нести важко, кинути шкода.
Ти б міг це зробити, не торкаючись мене.
А тобі не подобається?
Та пішов ти.
Ну то виходить, що моя присутність не така вже й погана?
У мене фобія, я боюсь переходити дорогу. В дитинстві я бачила, чоловіка збив автобус, він переходив на зелений.
Шкода його.
Що знову вже?
Торт. Де закінчується моя шкіра? Ти ж розумієш, що ти це все робиш одна?
Так, але.
Мені це подобається робити з тобою.
Ти все ще розумієш, що кажеш це сама собі. Ти все ще хочеш позбутись мене?
Та пішов ти.
Що замовляти будемо?
Ну, чізбургери це вже якось не по-американськи. Можемо взяти десерт.
Можемо.
Ми взагалі інше хотіли замовити.
Та яка різниця?
А ти це кому кажеш?
Та нікому.
Що? Сядь.
Ти порушила обіцянку.
Господи, що?
Ти говорила з ним про мене.
Дідько, що відбувається?
Я тебе просила лише про одну просту послугу.
Чому люди вважають мене тобою? Відповідай!
Думаю, ти знаєш.
Не знаю.
Ти знаєш. Скажи вголос.
Ми одна людина?
Ти знаєш, іноді люди плутають поняття розщеплення особистості і психопатії. Насправді, дисоціативний розлад ідентичності – це намагання організму захистити себе. Під тиском травми розум створює нові «я». А ось психопати, вони не відчувають емпатії. Вони іноді такі, як я.
Якщо ти моя ілюзія, ти не можеш знати більше за мене, але все, що ти говорив, я цього ніколи не знала.
Тому що це завжди був я.
Що відбувається?